Всім привіт! Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, а саме продажі у соцмережах. І це дропшипінг, продажі у групах, клієнтські чати, ваші магазинчики у Instagram чи Facebook та інші. Що ж таке дропшипінг? Це продаж товарів зразу з компанії. Тобто вам не потрібно закуповувати товар і потім його відправляти, а є така можливість зразу робити замовлення і відправляти його на клієнта. Ваше завдання — рекламувати товар та шукати клієнтів. Другий метод — це клієнтські чати. Ви можете зробити свій чат у Viber, в Телеграмі, в месенджері, де це вам зручно, наповнити його фото продуктів нашої компанії, запросити своїх знайомих і вести цей клієнтський чат. Робити в ньому різні розіграші, якісь мотиваційні картинки, вітатися зі своїми клієнтами і таким чином в них збирати замовлення. Всю інформацію, фото, відео ви можете брати. У нас є спеціальний чат, називається «Скринька». Вся інформація і матеріали там є. І щодня закидати людям на фото нашої продукції, відгуки ваших клієнтів, ділитися з ними своїми відгуками, і таким чином ваші клієнти будуть замовляти у вас. Третій метод — це продаж у групах у Фейсбуці. Групах, які спеціально створені для продаж, ви їх спочатку, звичайно, тестуєте, потім виставляєте свої продукти для продажу. Також вся інформація і матеріали є у нас в телеграм-каналі «Скринька», де ви можете брати і користуватися. Ще один з методів — це продаж на ваших сторінках у соцмережах Facebook чи Instagram. Для початку ви можете виставляти на своїй особистій сторінці, а потім можна навіть створити свій особистий магазин у Інстаграмі, допустимо, і скидати туди нашу продукцію, опис продукції, відгуки ваших клієнтів. Для початку вашими клієнтами будуть ваші близькі та знайомі. Потім коло ваших клієнтів розшириться. Ще один дуже такий цікавий метод продаж у соцмережах — це прямі ефіри. Ви можете їх робити у Інстаграмі, у Тіктоці чи у Фейсбуці, де вам краще, де вам більше подобається, де більше людей буде вас дивитися. Я коротко розповіла про варіанти продажів у соцмереж, а ви оберіть той, який вам найбільше подобається, і своїм наставником обсудіть його. Він детальніше розповість вам про нього. Я коротко розповіла про всі методи продажу у соцмережах, а ви оберіть той, який подобається вам найбільше, і обсудіть його зі своїм наставником. Він точно надасть вам більш детальнішу інформацію.